Всім вітання! Починається новий експериментальний день. Вже отримав деякі такі цікаві ефекти, але вони цікаві і незрозумілі. Незрозумілі тоді, коли ти перший раз з цим стикаєшся, але коли тебе вже за плечима є багаторічний досвід, то ти вже розумієш причину і наслідки. Значить, перше, що захотілося подивитися, як буде працювати такий цікавий індуктор. В чому його особливість? Якщо подивитися знизу, там, ну, якби оці виточки мають, ну, якби праву-ліву намотку. Тобто провід зігнутий пополам, і е, тут, виходить, якби два з половиною виточки вправо, два з половиною виточки вліво. Це особливість даного індуктора. І тепер е, в чому особливість роботи? Значить, коли я намотав такий індуктор, трансформація зникла, тобто на вторинній обмотці напруга пропала, але отримав досить таки цікаві ефекти. В чому вони полягають, зараз я продемонструю. Дивимося, зараз в мене навантаження, дві лампочки сотки, вони від'єднані. От, і запускаємо систему. Дивимося споживання. Споживання в районі чотириста двадцять ват. Так, зафіксували. Тепер роблю зупиночку і під'єднаю навантаження. Так, приєднав навантаження і дивимося, що тепер у нас буде робитися із струмом. Так, момент розмикання п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять ампер викид зворотньої енергії. Саме отакі викиди вони і заставляють переосмислювати процеси, тому що якщо брати саме споживання, йде чотириста міліампер нуль чотири, а зворотній викид йде в тридцять, сорок, п'ятдесят разів більший. Так, тепер, як ви бачили, лампочки у нас не працюють. Бачите, не працюють. Споживання Без лампочок було чотириста двадцять. Коли я заключ... вмикаю із скомутованим навантаженням, іде зворотній викид і робота не виконується. Що ми зараз робимо? Знімаємо навантаження і включимо живлення, і потім, після того, як система запуститься, включимо навантаження. Так, знову зняв навантаження, включаю живлення. Так, живлення чотириста двадцять. Так. І включаю лампочки. Запрацювали. Споживання триста дев'яносто. Лампочки працюють. Споживання триста дев'яносто. Виключив навантаження. Споживання виросло. Ну, звичайно, що акумулятори просідають, буде динаміка йти донизу, тому що підживлення немає. Акумулятор я вже входокав добре цими імпульсами, так що струм вже вони не крепко хочуть тримати. Але продемонструвати саме те, що коли я систему даю навантаження, у мене зменшується струм споживання, це вже демонстрував, коли працював з великою резонансною системою, тому для мене це не дивина. Про що це говорить? Це говорить про те, що коли у мене резонансна система з допомогою конденсаторів, отам включений один тумблерок, якраз це резонансний конденсатор, він на зовнішні біфіляри вводить їх резонанс, і саме оці викиди і ми бачимо тут. Що стосується індуктора. Індуктор захотів намотати, намотав, перевірив, отримав відповідний результат. Щоб зрозуміти, чи це дає індуктор, чи це не індуктора робота, зараз я цей індуктор зніму, замість нього поставлю скоб, ну, таку підкову внутрішню, незамкнене кільце, і подивимося, як буде працювати. Ну, але це вже буде для наступних відео. Всім успіху і до нових зустрічей!